Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Впродовж минулої доби бойовики 36 разів використовували зброю проти українських захисників. На Донецькому напрямку проросійські бандформування 17 разів обстрілювали наші позиції. Поблизу Авдіївки та шахти Бутівки противник використовував стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем, міномети калібру 82 мм, а також заборонені мінськими домовленостями 120-мм міномети. Двічі по позиціям поруч Майорська та Зайцево ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм, а поблизу Луганського з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Маріупольському напрямку бойовики здійснили 18 обстрілів позицій Збройних сил України. Тричі під ворожим вогнем опинились опорні пункти українських підрозділів поблизу Новотроїцького та Водяного, де по них найманці гатили з великокаліберних кулеметів та 82-мм мінометів. Поруч Лебединського, а згодом і Новотроїцького ворог використовував і важкі 120-мм міномети. По нашим укріпленням неподалік Павлополя, Широкіно та Гнутово російські бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів, а в районі Мар'їнки з бойової машини піхоти. На Луганщині було відносно спокійно, зафіксовано неприцільні обстріли в районі Степного.